Поєднані однією історією нові полкові знаки в Катерининському парку. Дерево від президента. Зелена акція в парку «Перемога». Вірші і пісня все розкажуть. Нова збірка поетеси Анастасії Спориш до Дня української писемності. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Глава нашої держави перебуває з робочим візитом у Москві. Про це заявив Вадим Красносельський у своєму телеграм-каналі. Президент зазначив, придністровсько-російський діалог має системний характер і підтримується на різних рівнях.
Минулого тижня опрацьовували порядок денний у Тирасполі з думськими депутатами та послом Росії. Є низка питань, що вимагають подальшого детального опрацювання та обговорення широким колом російських колег. З цією метою перебуваю з робочим візитом у Москві.
Московський робочий графік розрахований на кілька днів. Перша зустріч із громадськими діячами. Вона відбулася вже сьогодні в офіційному представництві Придністров'я.
В офіційному представництві Придністров'я на зустрічі з главою нашої держави російські правозахисники. На відеозв'язку представник Ради з прав людини при президентові Росії Олександр Брод. Права та проблеми придністровців – головна тема діалогу. Обмеження свободи пересування, банківська блокада, економічний тиск з боку Молдови, апостилювання придністровських дипломів, проблема політично мотивованого кримінального переслідування, заборона на в'їзд до Придністров'я для експертів та журналістів. Проблеми не сьогоднішні, однак зрушень у їхньому вирішенні досі немає.
За 30 лет между Молдовой и
За 30 років між Молдовою та Придністров'ям підписано близько 200 угод і домовленостей, і 195 Молдова не виконує або виконує не повністю. Навіть угоди, підписані в 17-18 роках, не виконуються цією державою. Будь-яке питання візьми, воно торкається прав людини.
Російські правозахисники наголосили на актуальності проблем, запропонували об'єднати юридичні зусилля та виступити із заявою на підтримку Придністров'я на міжнародних майданчиках.
Защита прав человека – это
Захист прав людини – це перше, що є в міжнародній юридичній справі. Вони не дотримуються. Мають бути майданчики для цього. Ми повинні виступати. Сьогодні Придністров'я має всі юридичні докази самовизначення та захисту своїх прав. Росія має захистити своїх громадян. І з цього треба починати, із захисту прав людей.
У планах підготувати масштабну програму. На зустрічі говорили про історію, про зв'язок Придністров'я та Росії.
В нашей республике проживают люди 72
У Придністров'ї проживають представники 72 національностей. При цьому всі ментально та культурно вважають себе частиною Росії. Це придністровський народ.
Говорили на зустрічі і про використання на території Придністров'я материнського капіталу та медичного страхового полісу. Вадим Красносельський запропонував законодавчо закріпити можливість використання цих прав для російських громадян у нашій республіці.
Житомирський, Подільський, Полоцький та Олексопольський мушкетерський. Полки російської армії – частина історії Придністров'я. Пам'ять про воїнів увічнили у Катерининському парку. Там встановили полкові знаки. У церемонії відкриття взяв участь президент Красносельський.
Товарищ главнокомандующий вооруженными силами Приднестровской Молдавской Республики, почетный караул по случаю открытия памятных знаков полков построен.
Катерининський парк: у строю суворовці, кадети, курсанти та військовослужбовці роти почесної варти. Нове покоління захисників віддає шану своїм легендарним попередникам, російським воїнам, які сторіччя тому брали участь у будівництві Тираспольської фортеці та захищали нашу землю.
Все мы знали о крепости города Тирасполь, которую основал Суворов.
Всі ми знали про фортецю міста Тирасполь, яку заснував Суворов. І суть цього оборонного об'єкта полягала в тому, що саме Російська імперія прагнула закріпитися на південних рубежах. Олексопольський, Полоцький, мушкетерські полки, саме солдати цих підрозділів 2 роки будували Тираспольську фортецю, започаткувавши місто Тирасполь. 55-й Подільський і 56-й Житомирський піхотні полки, ці підрозділи дислокувалися як у Тирасполі, так і в Бендерах і брали участь у всіх війнах, які вела Російська імперія наприкінці 18-го, 19-го, початку 20-го століття.
Народ, который забывает свою историю,
Народ, який забуває про свою історію, не має майбутнього. Але нам у цьому випадку пощастило, бо наш придністровський народ, керівництво нашої республіки шануємо нашу історію, бо наша історія – це наша культура, наші цінності, це наше майбутнє.
Церемонія відкриття. Під барабани й дріб виходять кадети та суворовці.
История Отечества – это очень серьезная
Історія вітчизни – це дуже серйозна дисципліна у Тираспольському Суворовському училищі. І, звичайно ж, ми не можемо залишитися осторонь і вивчаємо історію цих полків. Це підростаюче покоління виховується в дусі патріотизму і любові до своєї батьківщини.
Ці знаки присвоювали полкам до сторіччя з дня їхнього утворення. Так підкреслювали їхні заслуги і наступність військових традицій.
Сходити на ринок за продуктами і зробити щеплення. Тепер так можна і в Дубосарах. На зеленому ринку відкрився пункт вакцинації. Поки що він працюватиме лише у суботу та неділю з 9 до 13 години. Далі все залежатиме від затребуваності.
Кабінет щеплення тепер працює на ринку Дубосар. Центр міста, зручно і продавцям, і покупцям. До цього вакцину від коронавірусу можна було отримати лише у міській поліклініці, а вона знаходиться на околиці міста.
Пришел на рынок, зашел и вакцинировался, и все.
Прийшов на ринок, вакцинувався і все. Захистити себе від коронавірусу та інших. Якщо ми захворіємо, є шанс видужати. Вік такий, треба думати про здоров'я.
Цими вихідними вакцинували Сіноваком. Першим зробив щеплення працівник ринку Іван Годороба. Йому 37 років. Про коронавірус тільки чув, сам не хворів. Виміряли тиск, сатурацію, температуру – все в нормі.
Для себя, для здоровья, чтобы не болеть.
Для себе, для здоров'я, щоб не хворіли. Багато хто хворіє, і я вирішив перестрахуватися.
Прийшов дізнатися про правила вакцинації та графік роботи кабінету щеплення на ринку і батько багатодітної родини Георгій Будурлан.
Дочке хочу поставить прививку.
Дочці хочу зробити щеплення. Їй 18 років, скоро буде 19. Вона на фабриці працює. Хочу, щоб теж вакцинувалася. Я поставив ще у вересні Pfizer. Дві вакцини отримав. Нормально, добре. Добре, що на ринку відкрили кабінет. Зручно, не треба нікуди бігати. Прийшли, поставили і все.
Щеплювальний кабінет поки працюватиме лише у вихідні з 9 до 13 години. Якщо охочих вакцинуватися буде багато, робочих днів побільшає. Про графік пункту вакцинації відвідувачів ринку повідомлять через радіовузол.
У столичному парку «Перемога» висадили молоді дерева. Майже 140 саджанців прикрасять зону біля сцени. Ініціатор – Координаційна рада з волонтерства, учасники – молодь з різних громадських рухів та об'єднань. У зеленій акції взяв участь сам президент та його дружина. До речі, по всій республіці відбуваються акції озеленення. Є план та графік заміни сухостоїв на молоді дерева.
Водой заливаете, потом вы утрамбовываете. Хорошо, вот так. Все это утрамбовываете.
Поки одні уважно вислуховують рекомендації, поруч інші вже встигають зробити селфі. Ще б посадити дерево та ще й поруч з тобою президент. Таке не можна не сфотографувати. Хтось садить свій перший саджанець, а хтось уже має досвід.
Ну, на мой взгляд, конечно, дерево однозначно приживется, ком хороший.
На мій погляд, дерево однозначно приживеться. Ком хороший, зараз поллють і все буде нормально.
Сейчас польют, и все будет нормально.
Клени, берізки, липи, яблуні – майже 140 саджанців. І зелений десант активно береться до справи.
Данная акция проходит у нас по всей
Ця акція у нас проходить по всій республіці. У всіх містах та районах молоді активісти збираються незалежно від того, до якої громадської організації чи політичної сили вони належать. Завдання одне – об'єднати молоде покоління заради однієї ідеї – зробити екологічну ситуацію в нашій республіці ще кращою і залишити свій маленький слід в історії свого міста.
Казалось бы, да, зеленый край, все хорошо.
Здавалося б, у нас зелений край, все добре, однак люди повинні підтримати цю красу. Ми маємо продовжити цю традицію озеленення, шлях краси.
50 волонтерів стараються, правила прості. Уся складна робота юнакам, дівчатам легша – притримувати саджанці. Але дружина президента у справі на рівних із чоловіками.
А сажать деревья интересно.
Садити дерева цікаво і перспективно. Тут не просто постояли і пішли, а тут я точно знаю, що я садила це дерево і землю сюди особисто засипала. Хоча дерев, посаджених чоловіком, дуже багато в моєму житті, але все одно кожне нове дерево – це нове життя.
Акції з озеленення проходять по всій республіці, але це лише частина роботи. Міста та райони перетворюються, інфраструктуру оновлюють, ідуть ремонти і у планах цю роботу не припиняти.
И если, например, в Бендерах
Якщо, наприклад, у Бендерах дуже затребувана набережна, то туди наступного року виділятимуться кошти. Зараз готується генеральний план її реконструкції. На це ми теж будемо виділяти кошти. І на відновлення парку «Перемога». Ми повинні привести його у належний вигляд з хорошими локаціями, з хорошими доріжками, з хорошим освітленням, повернути йому те, що було раніше. Звісно, треба і сцену відновити, і літній амфітеатр. Загалом зробити його зручним для відвідування, для того, щоб тут проводили гарний час.
Цього року планують продовжити озеленення хвойні дерева, чагарники. Погода, кажуть фахівці, чудова. Коренева система дерев спить, отже самі саджанці обов'язково приживуться. І вже навесні у парках по всій республіці зазеленіють маленькі гаї.
У Кам'янському районі продовжується вакцинація сільських жителів. За час проведення марафону щеплення від коронавірусу зробили понад 520 людей. У лідерах мешканці Катеринівки. Село Катеринівка від Кам'янки далекувато 25 кілометрів. Тож щеплення на місці без виїзду в район та запису дуже зручно проходити. В порівнянні з іншими селами Катеринівка – лідер з вакцинації у вихідні дні. До сільського ФАПу люди приходять сім'ями.
Ми прийшли, бо тому що ми вже пожилі, і у нас внуки дуже малі, і ми боїмося за внуків, вони коло нас живуть. І того ми прийшли.
Ну, ось ми прийшли вже на втору прививку. Все хорошо, перша пройшла хорошо. І надіємося, що і друга пройде хорошо. Ми надіємося, що це нам все поможе. Казали, приходьте, ну ми согласились прийти.
Щоб ми не боліли, нікого не заразили.
Загалом за час пандемії на коронавірус у Катеринівці перехворіло майже 50 осіб. Багато селян працюють в Кам'янці та у сільській сфері освіти. Тому близько 300 катеринівців провакцинувалися у міській поліклініці. Ще 100 за 4 прийоми щеплення отримали у місцевому ФАПі.
Сусіди в основному всі зробили прививки, лише не знаю, котрі. От, а так і батьки мої теж зробили прививки, одні і другі. Від хвороби, від всяких наслідків, да, щоб ми себе чувствували нормально. Люди повинні бути всі привиті.
Агітуємо людей, запрошуємо, щоб приходили, робили прививки. І похилого віку, і молодь теж йде. Прививаються, бо бояться люди, щоб не захворіти.
Загальна кількість провакцинованих в Кам'янському районі понад 4200 осіб. Тільки за нинішні вихідні щеплення пройшли близько 70 сільських жителів. День української писемності відзначатимемо завтра, 9 листопада, в День пам'яті преподобного Нестора Літописця. Саме з нього і починається писемна українська мова. Цікаво, що колись саме цього дня батьки віддавали до школи дітей, щоб наука була корисною. Наші ж сучасники традиційно до 9 листопада відзначають найкращих популяризаторів українського слова і презентують літературу українською мовою. Вірші і пісня все розкажуть. Це перша збірка нашої придністровської поетеси, яка все життя плекає рідне слово у своїй творчості.
Як грім з ясного неба.
Так приходить натхнення до поетеси. Анастасія Василівна черпає його у всьому, що її оточує. Це і природа, і спілкування з людьми, і неповторні миттєвості, які дарує щоденний плин життя. Дебютна збірка «Вірші і пісня все розкажуть» так і народжувалася.
Це перша збірка, поетична збірка Анастасії Василівни, яка, ну, мені так здається, багатьох нас здивувала, мене особисто точно. Тому що є поети відомі на весь світ, є поети відомі в своїй країні, а є поети, які самі себе відкрили і спочатку не зрозуміли, що це вони написали. Вони повірили самі собі, що можна так гарно, так відверто, так незвично побачити білий світ.
Свій перший вірш Анастасія Василівна написала ще в дитинстві. Тоді не надала цьому значення. Довгі роки писала, як то кажуть, у шухляду.
Бог дав мені такий дар, але я якось на це не сильно звертала увагу. Потім Коли вже переїхали сюди, я собі тихенько писала, в мене є такий щоденничок, я собі туди пишу простим олівцем, згодом перечитую, витираю, поправляю.
Тепер без творчості не уявляє свого життя. Мову своїх батьків Анастасія передає і зовсім юному поколінню. Здобуток поетеси вивчають і досліджують на уроках. Її вірші увійшли до хрестоматії літератури рідного краю. Придністров'ю і рідній мові присвячений цілий блок віршів. Збірка «Подарунок Анастасії до Дня писемності». Його відзначать вже завтра.
Хочу подякувати в першу чергу Анастасії Василівні за такі вірші, які діти розуміють. Ось головне, що діти їх розуміють, що діти їх сприймають як суцільне щось, що діти сприймають і намагаються прийти додому і прочитати його батькам.
Простим словом про складні речі, так пише поетеса, про життя, буденність, рідний край і навіть Елжур.
Ця збірка складається з кількох таких, на мій погляд, напрямків, які говорять про людину взагалі, про людину в цьому світі, про людину в цьому краї, про людину серед інших людей.
Вона показує, що душевне тепло і радість, життєдайну радість потрібно нести людям, потрібно нею ділитися цією теплотою, яка в неї невичерпна. Ось джерело натхнення – це Анастасія Василівна, це Настінька.
Талановита людина, талановита у всьому. Анастасія Спориш – вчитель української мови та літератури, керівник народного фольклорного ансамблю «Діброва» і людина, яка згуртовує навколо себе людей своєю творчістю і відданістю своїй справі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.